Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, беру вас з собою, щоб показати нову локацію магазину «Ділова Я». Ну, хто з мого міста, ті зрозуміють, що це центральний ринок і вулиця Шевченко. Ми з вами зараз їдемо на вулицю Шевченко, 36. Тому разом з вами я теж перший раз, ще не знаю. Якщо Катя мені дозволить вам показати саме всередині, що знаходиться в магазині, хоча думаю, чого ж не показати добрим людям. Тому зараз ставлю камеру, і ви будете розуміти, як добратися до магазину «Ділова Я». Ну, а тепер я вам покажу, як це можна дойти пішки. Да? Ви зрозуміли, звідти ми з вами йшли, це від центрального ринку. Далі в нас йде вулиця Соборна, да? Ось там Мега. Тут у нас Золотий вік. Да? Зрозуміли, оце перехрестя. Перехрестя від цього, якщо з цієї сторони, перехрестя. І йдемо. Що знаходиться навколо, ви можете зараз побачити. Ну і, до речі, саме зараз ми з вами підходимо до нової локації «Ділова Я». Ви пам'ятаєте, да? Це в нас Шевченко, 36. Ось тут є аптека. Так. Ну, я вам зараз тепер покажу, як же він виглядає. Дивіться, як він виглядає зовні. Боже, як Катя постаралася. Дивіться, тут є і квіточки, все як Катя любить. Дивіться, які в нас тут квіточки. Дивіться, дивіться, яка краса. Платячка. В деяких, ой, в цьому, ой, дівчата, дивіться, ви мене бачили і в цьому платтячки, да? Ви мене бачили і в цьому костюмчики. Ну, подивіться, подивіться. Ну, як ти не прийдеш на вулицю Шевченко, 36? Ану, пішли. Зараз будемо у Каті розпитувати і запитувати, що тут такого гарного є. Доброго дня! Де ти? Доброго дня! А тут все кипить, все кипить. Я своїм глядачам хочу ж показати. Доброго дня! Боже, знайомі лі, знак, не знімати, не знімати. Ну, значить, не будемо знімати. А я тебе, до речі, давно не бачила. І де ми зустрілись? Саме в Ділової. <laughs> Ти, мабуть, надивилась моїх відео?
Нет, я регулярно захожу.
Ой, ой, ладно, ладно. Да, да, да. Ось дивіться, отака файна жіночка. Сказала її не показувати, я не показую. І оцю файну жіночку я вам теж показувати не буду. Дивіться, все кипить, все кипить, все кипить у Каті. Ой, сьогодні відкриття. Дивіться, який гарний інтер'єр. Я з вами ще поговорю. <laughs> Можна поснімати. Здравствуйте, так, сьогодні відкриття. Дивіться, пам'ятаєте, де ми з вами були? Як гарно, скільки місця, які примірки. Он, дивіться, все міряють, все дивляться. Катя щось розповідає. Катя в нас така гарнюня, гарнюня, гарнюня. Дивіться. Боже, скільки всього нового, скільки всього різного. Боже. Ось, ну нічого. О, дивіться, я вам казала, чого я сюди приперлася. Вон, бачите? Бачите, чого я сюди приперлася? Привіт, вон які гарні квіточки. Оце платтячко, пам'ятаєте, я з вами була? Ой, ой, зараз, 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 дивіться.
Чуть-чуть повторишь, хорошо?
Боже, як гарно, як гарно в нас. Боже, а Катя яка гарна. Ну ви подивіться, я не можу. Боже, який костюм гарний. Дивіться, дивіться. Ой, ну все, Каті робота кипить. Я дуже рада, що нова локація. Я дуже рада, що мої знайомі теж тут є, <laughs> ховаються. Але вони ховаються. Ну, хай ховаються, да? Так, дивіться, бачите, всі необхідні елементи, щоб одяг виглядав дуже-дуже гарно. Ну, я думаю, ви зрозуміли, де це все знаходиться, так? І обов'язково відвідаєте. Дивіться, як гарно. Яка краса. Бачите, яка краса, яка краса. Що вам ще тут показати? Вон які блузки гарні. Дивіться, скільки. Це ми з вами все-все-все будемо міряти. Ой, дівчата, трошечки, трошечки люди розбіжалися. Тому зараз я попрошу Катю, щоб вона нам розповіла більш докладніше. Катя там зайнята, ще відпускає клієнта і зараз нам розповість, як знайти, де знайти, що знайти. Катя, розповідай.
Дівчатка, рада вас вітати. Привіт, привіт. Я хочу вас запросити і показати, як нас знайти. Це дуже нескладно. Пішли на вулицю.
Я вам вже показувала, але ж хай сама господиня це все покаже.
Дівчата, магазин і справді знаходиться в центрі міста. Якщо ви подивитесь, є наші магазини Топ Сіті, Сікріт, OTP Банк. І це все упирається в торгівельний центр Мега і упирається в Соборну. А з іншої сторони у нас є Шевченко і ринок. Тому, дівчата, магазин «Ділова». Я це вітрину не пройдете.
Зараз ми вам ще ближче. Не пройдете 100%. Ми з вами вже подивилися, як вона виглядає. Але я хочу, щоб Катя стала на її фоні, її господарка і
Завітайте, завітайте, дівчата, магазин Я.
Завітай. Ми вже знаходимось в процесі зйомок. Ви побачите на моєму каналі «Жизнь худеющей богині». І мені вже зробили комплімент.
Причому мужчина ходить вже другий раз.
Другий раз, да, дівчата, я щось не знаю. Треба чоловіку треба щось про це казати.
Проходьте.
Проходьте. І зараз ще Катя, я провела вам екскурсію, і Катюша зараз іще проведе екскурсію.
Так, дівчата, магазинчик дуже получився уютний. В ньому все представлено. І верхній одяг, дівчатка. Зараз дуже актуальні на таку погоду шкіряні тренчі.
До речі, я такі собі, ви бачили мене в Києві.
Да, дівчатка, є більш такі коротенькі косухи, жакети. Ми дуже полюбляємо класику, але наша класика, вона сучасна, вона обігрується з різними елементами, навіть з джинсами. А також ми представили спортшик стиль. Це такі бомбери, дуже класні, гарні розміри. Ви знаєте, що наші фірми шиють від 42 до 60. Це немаловажно, дівчата, що можна знайти на будь-який стиль, розмір, а головне якісне. Також, дівчата, великий асортимент суконь на якусь подію. Але я вам завжди кажу, не чекайте події. Одягайтесь яскраво кожен день. Носіть декілька годин в день, навіть після роботи одягайте перед чоловіком підбори. Оце буде дуже лайфхак.
Отак. Маленький лайфхак.
Прийшли з роботи, походили в капцях, а потім одягнули підбори. І ви побачите зміни в вашому житті.
Дуже цікаві зміни.
Так, дівчата, костюми. Сукні однотонні, квіточки, горошки. Це завжди, завжди, проходьте, дівчатка. Це завжди буде в тренді ось такий асортимент. Асортимент жіночності. Оленка була в цій суконьки. Також це шифон. Шифон у нас дуже якісний. Олен, пам'ятаєш?
Так, у мене таке платічко, мене теж бачили.
Дівчата, це супер. На зараз довгий рукав. Весна ніяк не прийде, але у нас є сукні, котрі ви одягнете зараз. Знімайте штани, знімайте брюки, одягайте сукні, спіднички. Тому вони насправді дуже різні. І ви завжди будете різною разом з Діловая. Звертайтесь онлайн та офлайн, Шевченка, 36.
Ну, а наші примірочки ви побачите на каналі «Жизнь худеющей богині». А зараз ми вам презентували нову локацію Шевченко 36, магазин «Деловая». А тако, «Ділова я», пробачте. А також я посилання на Вайбер спільноту, де це все можна побачити, вибрати і замовити, я залишу в коментарях. Все, мої любі друзі, до зустрічі.
До зустрічі!
Всім тихого, мирного дня. Пока-пока.